Усім привіт! Знайшла електроенергію та час і рада вітати вас. Вітаю вас знову у своїй рубриці «Ретро-куточок» і хочу показати вам останні свої придбання. Це те, що я купила в грудні. Це скромні речі, але мені подобається. І перша з цих речей – це вінтажна кришталева цукорниця. Вона невеличка, на ніжках. Мені дуже подобається, і я зробила на столі з неї композицію святкову. Вона мене радує. В своєму житті я мало купувала кришталевих речей, більше мені їх дарували, а ось такої невеличкої не було. А ось я показую ще кілька своїх придбань. До речі, ангелочок не вінтажний, він з двохтисячних. Перед вами вінтажний чайник із сервізу «Юність» Довбишського порцелянового заводу. Цей чайник створювали у часи, коли посуд мав не просто функцію, а душу. Коли кожен виріб проходив крізь руки майстрів, а не лише крізь конвеєр. Тому він і сьогодні виглядає так гідно. Порцеляна ж залишилася гладкою, приємною на дотик, а форма актуальною і надзвичайно домашньою. Я зазвичай люблю квіткові орнаменти на посуді, але сервіз «Юність» мені дуже подобається. Бірюзовий колір і червоний обідок мають такий якийсь надзвичайний стильний вигляд. Кришечка також цікава, бірюзового кольору, також з позолотою, а зверху червона. Взагалі, дуже стильний чайник, і я б хотіла зібрати такий сервіз. Зараз ще покажу вам клеймо. Клеймо Довбишського порцелянового заводу тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ось такий красунчик. А ще купила дві вінтажні чашки з класичного баранівського сервіза. Акуратний квітковий розпис у жовто-блакитних тонах. Приємний зелений колір на листочках. Легкий фарфор. Такий тонкий-тонкий, якщо взяти чашку на світло, то просвічується. І щедра золота окантовка, а також золото є і на квіточках на чашці. Дуже гарний малюнок, і знаю, що такий сервіз був двох видів. У мене ось такі класичні чашки, а є ще такий сервіз у формі, здається, ця форма зветься Житомир. І я б хотіла зібрати теж такий сервіз, але поки що в мене є тільки дві чашки. Можливо, ще знайду.
До цих чашок є блюдечка. Блюдечка прості, білі і посередині щедра золота окантовка. А ось у мене є полонський сервіз, і я хотіла подивитися, чи підійдуть блюда від полонського сервізу з чайних пар до цих чашок, чашок баранівських. І ви знаєте, навіть непогано підходять, але ці блюдця набагато яскравіші і більше на них розпису. Але теж непогано. Але я все-таки буду шукати частини цього сервіза. Ось такі у мене покупочки. А ще хочу вам показати гарбузика. Ось такого керамічного. Він мені дуже сподобався, хоча ця річ сучасна, і я купила його в універсальному магазині в А Т Б. Зазвичай такі речі, вони товстостінні, і я не купую. А ось цей гарбузик мені сподобався керамічний. Ну і все. Все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ви зі мною, що підписуєтесь на мій канал, а потріскували в моєму відео дрова в котлі. До побачення. Шануйтесь, бо ви того варті.